Вітаю вас, шановні професійні водії, і тема цього відео – ручне введення в тахограф. Як правильно це робити і для чого робити ручне введення в тахограф. Реальний приклад. Зараз 9 годин 19 хвилин. Ви берете свою карту, звичайно, тим електронним чипом догори, фотографію вниз, вставляєте в тахограф. Тахограф, він почав завантажувати дані з вашої карти. Він показує, що ви витягнули карту 19 годин 20 хвилин 10 травня. Він питає, доповнити дані? Ви кажете «да». Зараз у вас 13 травня, 9 годин 19 хвилин. І ви вводите «да, да, да», підтверджуєте. Але ви добиралися якийсь час, і ви ставите не 9 годин, а ви ставите, що ви виїхали о 7 годині 30 хвилин з дому. І підтверджуєте «Окей». Тобто він вам показує, що ви стояли на ліжках до цього часу. І ті дані, які ви ввели, 7 година 30 хвилин, ці дані стали у верхню строчку. Далі, стрілочками вниз ви ставите режим конверту, тобто це очікування до праці. І натискаєте ОК. Ви підтверджуєте цей час 9 годин 19 хвилин. І тахограф у вас питає початок землі CZ, CZ, ОК. Введені дані підтвердити, ви йому ставите ОК. Він почав завантажувати ваші дані і ви йому ставите роботу. Коли роздрукуєте цей день, ви побачите всі режими, які ви задали в тахограф. І конверт, і відпочинок перед тим, і роботу. Якщо ви задали в тахограф послідовно всі дані, у вас не буде жодних помилок. Для чого необхідно робити ручне введення в тахограф? Реальна ситуація. Наприклад, ви живете в Остраві, а каміон у вас запаркований в Празі на фірмі. Дорога від Острави до Праги займає якихось 4-5 годин. У поліцая, який вас буде перевіряти, буде питання: а як ви дісталися і коли до каміона? Ви ночували на фірмі, або ви їхали і добиралися до свого каміону ці 4-5 годин. І у вас для нього має бути відповідь або введені дані в тахограф. Ще одна можлива реальна ситуація. Ваш каміон запаркований на одному із філіалів фірми в Австрії. Дорога до філіалу фірми забирає так само приблизно 5 годин. І ваші дії. Ви або приїхали на базу, відпочили, Прийняли душ вранці, або ви вручну вводите всі дані, що ви робили в дорозі, тобто ставите конверт. Але в такому випадку ви відкриваєте зміну в країні А, Австрія. Звичайно, цього всього можна і не робити, але вам необхідно буде мати свою відповідь, свою казку для перевіряючих органів. Ну а казки, різноманітні історії, пригоди, які у вас трапилися в дорозі, краще розповідайте один одному на парковках під час задушевних бесід біля мангалу. Шановні водії, я бажаю вам рівних доріг, щоб ваш каміон служив вам вірою і правдою багато кілометрів без поломок, і щоб жоден баг не псував вам життя. Нехай щастить!